Вправа 1676. В акваріум, що має форму прямокутного паралелепіпеда завширшки 40 см і завдовжки 60 см, налили 8 відер води по 12 літрів у кожному. Яка глибина води в акваріумі? Ну що ж, для початку давайте знайдемо, а скільки ж води туди налили в цей акваріум. Ну що ж, записуємо перша дія. То якщо туди налили 8 відер води по 12 літрів, то ми записуємо 8, що множиться на 12 літрів, це дорівнює. 8 помножити на 10 – це 80, 8 на 2 – 16, 80 плюс 16 – це буде 96. Записуємо літрів. Чому я тут записав літри? Щоб ми згадали, що 1 літр – це 1 кубічний дециметр. Тобто ми можемо записати, що це буде 96. 1 літр – це 1 кубічний дециметр, це 96 кубічних дециметрів. Записуємо, що це у нас буде об'єм води. Об'єм води. Об'єм води в акваріумі. В акваріумі. Є. Ну що ж, в акваріум налили 96 кубічних дециметрів води. Він має форму прямокутного паралелепіпеда. І зараз ми можемо дізнатися, чому дорівнює площа основи. До того, а потім знайдемо висоту, бо нам відомий об'єм. Як знайти площу основи? У нас є ширина і довжина. Ми їх переведемо спочатку в дециметри, бо у нас тут об'єм в дециметрах. Ну що ж, записуємо друга дія, то 40 сантиметрів – це довжина, ширина це складає 40 сантиметрів, це дорівнює 10 сантиметрів – це 1 дециметр, то це буде 4 дециметри. Є? Тоді третя дія – це 60 сантиметрів. 60 сантиметрів – це 6 дециметрів. Є? Ну що ж, давайте знайдемо площу основи. Записуємо четверта дія. Згадуємо, якщо у нас є прямокутник, то площа основи це буде А помножити на Б, це дорівнює. Замість А у нас нехай буде довжина, ми пишемо 6, що множиться, замість Б ширина хай буде 4. 6 на 4 це 24. А дециметри, що множиться на дециметри, це будуть квадратні дециметри. Записуємо, що це у нас буде площа основи. Площа основи.
Площа основи. Ну що ж, ми знайшли площу основи, яка складає 24 квадратних дециметра. А тепер пригадуємо, що об'єм води, цієї, яка налита і має вода форму прямокутного паралелепіпеда, нам відомий об'єм. І нам відома площа основи. То як знайти глибину води? Тобто записуємо, ну або висоту води, можна так сказати. Записуємо п'ята дія. Отже, пишемо об'єм V, це S, площа основи, що множиться на H, де H висота рівня води чи глибина води, то пишемо тоді, щоб знайти H, невідомий множник, нам потрібно добуток V поділити на площу основи S. Це дорівнює V об'єм у нас 96 є кубічних дециметрів, що ділиться на 24 площа основи квадратних дециметрів. Це дорівнює. Ну що ж, 96 поділити на 24, це все одно, що можемо на 2 поділити 48 поділити на 12, а це буде 4. 4 на 20 – це 80, 4 на 4 – 16, разом 96. Записуємо, що це буде 4. Кубічні дециметри поділити на квадратні дециметри, то це будуть просто дециметри. Отже, 4 дециметри. Записуємо в дужках дециметри. Це у нас буде тоді, записуємо глибина води. Глибина води в акваріумі. В акваріумі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, яка глибина води в акваріумі? Записуємо 4 дециметри. Ну або, якщо ви хочете, можна записати у сантиметрах, тут згадується, це буде дорівнювати 40 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на об'єм прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.